Друзі, доброго дня! У нас сьогодні чудова новина. Вперше в історії України та воєнної розвідки у нас відкриття простору «Артан», який побудований по концепції відкритих просторів з Європейського Союзу.
Ми починаємо з Києва, з того, з того от, ну, міста, де був створений наш спецпідрозділ. Для чого ми це робимо? По-перше, в нашому вже в підрозділі це велика історія, і історія така, яка, ну, багато операцій. Тут от будуть на, наші хлопці, хто, хто хоче побачити, почути тих от людей, тих героїв, які з першого дня захищають от, от, ну, нашу святу землю, і які є що, що розказати. Тут буде атмосфера от, сімейна, так як у нас і в підрозділі. Так що я дякую вас, запрошую всіх.
Я намалювала картину, яка, я сподіваюся, буде тут висіти і приносити всім нам захист і удачу. Це вам.
Дякую.
Всі знають, що наша організація дуже закрита і, мабуть, це такий дуже чутливий і значимий момент того, де ми стаємо ближче до країни, до населення, і наша можливість поєднати е, нашу закриту організацію з суспільством саме через наші підрозділи, які виконують е, найскладніші завдання на е, основних ділянках фронту, і ми не можемо розділити ці речі, тому що Україна має знати своїх героїв.
Спецпідрозділи ГУРМО і «Артан», як один з кращих представників цієї когорти, це справді родина, це справжній колектив. І тут, в відкритому просторі, місце для тих, хто думає, вагається, хоче приєднатись, думає про майбутній вибір свого життя, своєї професії, свого фаху, хоче стати на захист країни в різних напрямках і іпостасях. Простір для членів родин, простір для журналістів, простір для експертів, простір для волонтерів. І без волонтерів і благодійників, без фонду Діани Подолянчук цього проекту не відбулось би. Це простір всіх тих, хто уособлює себе, пов'язує себе з воєнною розвідкою, з Артаном, з захистом України. Це дуже добре, що таких місць в Україні сьогодні стало більше.
Я дійсно вважаю, що це допоможе нам в зміцненні обороноздатності нашої країни, тому що тут, крім зустрічі з ветеран, ветеранами, будуть ще зустрічі з кандидатами, ветерани можуть обмінюватися своїм досвідом, і тут всі можуть отримати підтримку психологічну, юридичну, моральну і також це просто спілкування. І я дуже вірю, що це буде місце зустрічі, куди можна просто прийти, випити каву, поговорити і обмінятися якимись новими ідеями. І я щиро бажаю нашому підрозділу «Артан» ще більше таких центрів і всім нам швидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!